У Львові продовжили перереєстрацію квартирних черговиків. За результатами перепису міська рада має сформувати нову базу даних для єдиного загальнодержавного реєстру черговиків. Хто не потрапить у нього, втратить шанс на державне житло. Черговики не надто активні, але це не єдине, що спонукало міських чиновників продовжити перереєстрацію. На Львівщині досі немає реєстраторів, які мали б створювати загальнодержавний список черговиків.
Це обласна адміністрація, наскільки нам от у відповідях адміністратора реєстру, це фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, значить, вони нам відповіли, що поки що не було їм запропоновано нормальних таких варіантів для оцих приміщень, ну, нормальних варіантів приміщень, щоб можна було використати для цих реєстраторів, для роботи реєстраторів. Тому що там якимось особливим зв'язком мають вони бути обладнані.
За три місяці, відколи триває перереєстрація, лише сім тисяч осіб з'явились у ратушу, щоб уточнити свої дані, тоді як на квартирній черзі зареєстровані понад двадцять п'ять тисяч львів'ян.